Другий день поспіль під стінами міськради мітингують квіткарі з ринку «Світанок». Люди обурені тим, що їх виселяють з території, на якій вони роками здійснювали торгівлю. Наразі там почали зводити новий торговельно-розважальний комплекс. Підприємці розгублені, кажуть, не знають, куди йти і що робити з вирощеними квітами. Щоправда, зізнаються, їм надходили пропозиції зробити перший внесок у будівництво центру.
Він каже, пожалуйста, можете вносити внесок перший 15 тисяч доларів, 200 гривнів орендна плата, це 5 років, потім неізвісно, що буде. Но на перших місцях, каже, я вас не поставлю, тому що в мене свої люди є, якими я працюю 15-20 років, я їх должен розставити, а потім тільки з вами будемо говорити.
Коли-небудь бачили квітникарі, щоб стояли в великих торгівельних центрах? Там стоїть золото. То для них оптимальний варіант. А для нас оптимальний варіант для продажу квітів – це оцей базар, який ми маємо.
Натомість адміністрація ринку запевняє, мова про такі суми не йшла, адже не знають, скільки підприємців погодяться торгувати в новому павільйоні.
Там на сьогоднішній день, я не боюсь цього і заявляю, там є 5-6 чоловік, які торгують круглий рік і сидять на перекупки. Все остальне це люди, які торгують своїм цвітком, і які за рік торгують тільки 2 місяці, якщо зібрати. У нас цвіток зимою не росте, він тільки росте весною і осінню цвіток, правильно чи ні? А хто сьогодні буде вкладати гроші, чекати, поки вони прийдуть через півроку і будуть торгувати?
Зрозуміло. Тобто, а скільки ви їм пропонували ось цей внесок? Який? Зі всіх разом ще не мають?
Ніхто їм не пропонував, їм запропонували, в зависимості, скільки ваш чоловік буде, який буде метраж, тоді буде рахувати, скільки це буде коштувати.
Працювати на світанку квіткарі почали з моменту ліквідації стихійної торгівлі по вулиці Коцюбинського. За словами директора підприємства АВС «Цитрус» Леоніда Романчука, тоді підприємців попередили, що це тимчасово. На ці умови, мовляв, всі погодились.
Ну, з першого дня ми їх предупредили і сказали, тут тимчасова торгівля. В нас закінчується договір оренди, і ми там будемо будувати сучасний торговельний комплекс. Пожалуйста, хочете, от, звертайтеся до нас, от, беріть торгові місця, через рік ми будуємо і ставайте собі, нам виділили там землю на 20 років, торговий комплекс буде там і з кондиціонером, і з теплом, ну не такі умови, як зараз є на цьому ринку. За місяць попередили їх, буде ринок зноситись. Це 1 сентября. Ой, давайте до 3 сентября, от, тому що діти йдуть в школу, пожалуйста.
Як альтернативу торговим місцям на світанку квіткарям пропонують тимчасово перейти на ринки Муніципальний, Привокзальний та Папаніна, допоки остаточно не вирішиться питання, чи орендуватимуть вони приміщення нового павільйону. Як варіант розглядають будівництво нового квіткового комплексу по вулиці Короленка.
Існує пропозиція власника земельної ділянки по вулиці Короленка Але для того, щоб там облаштувати ринок для квітів, потрібно обов'язкове проходження публічних громадських обговорень. Ця процедура, відповідно до вимог закону, потребує певного часу, це мінімум місяць, а взагалі півтора місяця.
Наразі перемовини тривають. Підприємцям пропонують створити ініціативну групу, яка представлятиме інтереси квіткарів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.